Розібрав повністю ГБЦ. Знайшов дві дирки. Дирка ось знаходиться. Вон, розколупав. Ось. Впускний канал пішло. Так, і ще десь теж ось. Так же само. Впускний канал. Хочу тут розсверлитися, розшарожити. Тут також, щоб міг сварщик, рогонщик його заварити. Понятно, тут теж хочу понаварювати ці всі моменти, де воно пороз'їдало. І шліфануть головку.